Пакуємо прополіс і пергу. Все дуже просто. Ми запаковуємо в зіп-пакети. В один зіп-пакет влазить плюс-мінус такий як сто п'ятдесят грам перги. Ось так. Це пакетик з пергою. Тут сто п'ятдесят грамів, тут сто грамів. Все важимо на вазі і завжди ложу трошки більше. А це прополіс. Просто шикарний, темний. Видно дуже добре, що тут є. Чистий, ідеальний прополіс. Такий пакет влазить сто грамів. Перга вже закінчилась. Ось це я запакував останні пакетики, які замовили. Прополіс. Перга не знаю, але якщо буде, я покажу це у відео. Так само квітковий пилок. Багато квітковий пилок можу відправляти. Кілограм, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, будь-яку кількість. Тому, кому потрібно, будь ласка, звертайтеся. Продукти бджільництва з власної пасіки у лісі. Плюс-мінус тиждень-два буде свіжий мед лісове, лугове, різнотрав'я.